Так, виконано замовлення на автопідбір. Була задача купити Hyundai Elantra або i30. Ось було проаналізовано весь ринок, відібрав потенційно прийнятних 9 варіантів, всі їх оглянуто було і вибрали ось найкращий варіант. Я навіть думаю, що, можливо, дам гарантію покупцю на це авто. Процес по підбору та огляди авто можна побачити в Instagram, TikTok та YouTube. Це чергове трофейне авто. Безпрецедентно низька ціна в новому кузові Хюндай і30 2014 року, 1,4 газ, бензин, 128 тисяч кілометрів пробіг, відсутність ДТП, немає фарбованих деталей, подушки, скло, все заводське, все на місці. Ось такий у нас салон охайний. Вітання новому власнику.